Знайомтесь, друзі, це, на жаль, кольори Російської імперії. Ось вони. Чорний, оранжевий, жовтий, золотий і білий. Чорний символізує орла Російської імперії, жовтий поле, на якому цей орел. Ну, одним словом, не буду я вам розказувати, хто не лінується, в інтернеті зайдіть і подивіться. Це Ямпіль, Вінницька область, при в'їзді в місто зі сторони Придністров'я і зі сторони Вінниці. До чого вони готують це колишнє сільгосп, сільгоспуправління? До зустрічі якої царствуючої особи? І ще в мене виникає цілком логічне запитання. Коли місто Ямпіль відвідують губернатори, височайші прокурори обласні, не тільки, київські міністри і інші, вони віддають честь оцьому триколору Царської імперії кровавої? Чи віддає честь проїжджаючи мимо сто раз на день тут начальник Ямпільської поліції, судді, прокурори? Чи моляться вони за царя-батюшку, за Російську імперію? Тут мимо, ось тут траса, і от туди далі цвинтар. На жаль, цією дорогою з початку цієї крупномасштабної, дикої ординської навали Винесли на цвинтар багато наших дорогих, дорогих земляків, воїнів, які захищали рідну Україну, і несли повз оці, ой, так і хочеться сказати, кольори, принижуючи честь і гідність кожного із цих воїнів, які загинули, українських. Друзі, у мене слів немає. Зараз ці колори використовують особливо проімперські російські партії. От саме в такому вертикальному положенні, розташуванні. Не буду називати їх поіменно, цю заразу, не буду їх рекламувати. Але це активно діючі сьогодні у війні проімперські московицькі кольори. Активно діючі. Хто додумався до такого кощунства при в'їзді в Ямпіль організувати таку провокацію політичну? Мене ще цікавить, за які заслуги перед царською імперією власник отримав у власність це приміщення колишнього управління сільського господарства Ямпільського району. За які заслуги перед Російською імперією, перед Ф С Б сучасним? М? Оце мене цікавить дуже. І під що вони готуються? Під яку катівню? Це шикарне, можна сказати, в Ямполі приміщення. Я не хочу показувати зараз панораму, бо це небезпечно. А це можна показувати. Це вони бомбити точно не будуть, бо це їх рідне. Сюди ракета не прилетить. За це російська. За це можна не переживати.
І я ще запитую волонтерів Ямполя. Ви відправляєте на фронт що завгодно. І ви пишаєтеся цим своїми відправками, звітуєте в інтернеті, показуєте на фото. І гріш ціна вашій волонтерській роботі, коли у вашому місці ось таке, ось таке процвітає. Я вже розповідав вам про вулицю імені царського префекта Козачинського, якою названо колишню вулицю Комінтерна в Ямполі. Я вам багато чого розказую. Я вам розказував про радянські меморіали тут. Я вам розказував про Міг п'ятнадцятий, про символ Радянського Союзу в оновленому меморіалі в порогах зірці червоній, забороненій законом зараз. От. Там в рідному селі секретаря міської ради, колишнього мента дільничного. Я згадувати міського голову, колишнього начальника міліції часів Януковича не буду. Бо там нема кого згадувати. Там ідеології нема. Там нічого немає, там культури нема. Друзі, поясніть мені. Може, я в чомусь помиляюся, поясніть. Переконайте мене, що це не російський триколор царський. Це щось інше, переконайте. Ви ж знаєте, в яких кольорах було це приміщення. Ви знаєте сільського господарства. Чого ця, ця от, я на, ну, де та архітектура обласна, Державне бюро архітектури, яка, хто отримав дозвіл у, у нього на такий фасад, на такі кольора? Де ці дозволи? Де взагалі архітектура наша? Вона дивиться за тим, що, як прикрашають фасади. М? Закони в цьому місці взагалі українські сучасні існують. От я вам покажу зараз Ну, бачите, там, я зараз збільшу, і ви побачите, отам колись були п'ятнадцять прапорів радянських республік. Вони так і залишилися, там вони ці п'ятнадцять прапорів. Але їх, ну, мені доводилося докладати багато зусиль. Їх просто замалювали в жовто-блакитні кольори. Але залишили всі п'ятнадцять. При потребі жовто-блакитні кольори легенько змиваються, стираються. І там знову всі п'ятнадцять СССРівські кольори. А тут, а тут вся Російська імперія, нате вам. Нате вам. Ну ось дивіться, от я вам збільшую. Дивіться, ці, ці кольори Російської імперії. Що вони тут будують? І що вони слухають, як вони охороняють, можна тільки здогадуватися, друзі. Ось воно. Ну що ж, війна продовжується. Я вам це показав. Патріоти розуміють, справжні свідомі українці розуміють, що це має, має значення. І дуже-дуже велике. Це битва в тилу. Слава Україні! Героям нашим слава, які полягли і зараз б'ються проти оцієї кацапської нечисті. В цих кольорах я маю на увазі. Об'єднаної оцими кольорами Російської імперії, вони ж імперію відроджують. Вони ж плачуть за Союзом, за імперією. Ось вона вам. Дивіться, що вони, як вони насміхаються над нами. Слава Україні! Героям слава!